Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в країну хлопчиків і дівчаток. Тут завжди панує мир, злагода, порозуміння. Дівчатка і хлопчики живуть дружно, весело, разом граються, займаються, поважають і люблять один одного. Подивіться уважно на діток і скажіть, чим відрізняються хлопчики від дівчаток. Вірно, хлопчики мають коротке волосся, а дівчата довге. Хлопці носять штани, а дівчата сукні. Хлопчики сильні та сміливі, а дівчата ніжні та красиві. А зараз спробуємо відгадати, яка діяльність подобається дівчаткам, а яка хлопчикам. А ви будьте уважні, тому що бувають справи, які полюбляють і хлопчики, і дівчатка. Хто полюбляє грати у футбол? Так, хлопчики. А хто полюбляє грати ляльками? Вірно, дівчатка. Кому подобається ремонтувати машинки? Так, хлопчикам. Кому подобається носити прикраси? Вірно, дівчаткам. Хто полюбляє прибирати іграшки? Так, і хлопчики, і дівчатка. Хто полюбляє дивитися мультфільми? Вірно, хлопчики і дівчатка. Хто полюбляє заплітати косички? Так, дівчатка. А кому потрібні боксерські рукавички? Вірно, хлопчикам. Молодці. А якими іграшками полюбляють гратися хлопчики? Так, і машинками, літаками, конструкторами та різними казковими іграшками. А дівчатка? Вірно, ляльками, дитячим посудом, дитячою косметикою та м'якими іграшками. Подивіться уважно на картинки і скажіть, які речі належать дівчаткам. Вірно, дівчатка носять сукню, спідничку, пальто, капелюшок. А хлопчики носять штани, толстовку, куртку та шляпу. В країні хлопчиків і дівчаток дітки дуже люблять говорити один одному хороші слова. У тебе сьогодні дуже красива сукня. Ти у всьому гарний помічник. Твої веснянки схожі на сонечко. Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Мирилка летіла, на плече сіла, казала тихенько: "Миріться швиденько". Ось в такій чудовій країні ми сьогодні побували. Сподіваюсь, ви також завжди будете такими веселими, дружніми та привітними.